Вітаю, друзі! Ну що, сьогодні продовжуємо вправи для ніг, для наших кінцівок, для всього тіла. Їх знову буде три. Мені ви рекомендуєте, дехто рекомендує перед цим показувати, як розімняти наше м'язи. Тобто коліна, ноги і так, і, і так далі. Звичайно, що дехто не бачив моїх попередніх роликів. Тому можете підписатися, зайти на мою сторінку і, звичайно, знайти там всі вправи, які були до цього. Тому продовжуємо. Перш за все, після того, як ми розімняли свої м'язи, що робимо? Звичайно, виконуємо вправи. Перша вправа. Ноги десь так на ширині плечей. І пробуємо присісти, взятися руками за коліна наші і під колінами, ось так під колін пальцями, і вирівняти їх. Підбираєте темп самостійно, присідаєте як на стілець, дихаємо рівно. Так, від десятка і вище. І переходимо до іншої вправи. Ноги ширше плечей. Розвели, наскільки можете їх, наші стопи в сторони. Ось так. І знову виконуємо вправу. Присідаємо. Ось так. Тепер тулуб вже тримаємо рівно. І підіймаємося. Присіли і піднялися. Знову таку ж кількість виконуємо присідань. Звичайно, наскільки ви себе почуваєте. Третя вправа. Руки в боки, як кажуть, і одну ногу відводимо і пробуємо ось так притиснути її вище. Знову підняли ногу і рукою підтягнули вище. Підняли і відвели в сторону ось так і прижали. Відвели в сторону і прижали. Можете тут затриматись на деякий час. Підняли, затримались на декілька секунд, опустили. Ось так.
Ну і щоб розслабити після вправ наші ноги, підіймаємо коліна вище і як плітью легко-легко розкидуємо їх в сторони. Як бачите, часу забрало у нас небагато, але наскільки ми тепер будемо добре почувати і можемо навіть скакати. Тому всім добра, благополуччя, всього найкращого. Головне, що здоров'я. До побачення!